У нас незвичайний день і незвичайний урок. Ми напередодні святкування 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка. Темою нашої зустрічі є «Життя Шевченка – це». А далі ви всі бачите три крапки. Кожному із вас треба сьогодні до кінця уроку визначитися, аби сказати, хто особисто для вас є Тарас Григорович Шевченко. 200 років тому запалала на літературному небосхилі зірка, що сповістила про прихід у світ геніального поета, про якого потім скажуть: він був сином кріпака, а став володарем у царстві духа. Сьогодні ви подивитеся презентацію про життєвий шлях Тараса Шевченка. А на тих аркушах, які лежать у вас на столі білого та жовтого кольору, відповідно англійською мовою та українською мовою, ви робите необхідні для вас нотатки. Тож прошу, Андрію, презентацію.
Особистості, які формують обличчя її історії. Всього 47 років прожив Тарас Шевченко. Серед них 24 перебував у кріпацтві, 10 на засланнях, практично всі інші під жандармським наглядом. Проте все, що зробив великий кобзар, назавжди залишає його серед живих, утверджує як геніального нашого сучасника і далекоглядного пророка. Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринці Звенигородського повіту Черкаської області в родині кріпаків. У 12-річному віці він залишається сиротою. Його віддають у школу до сільського дяка, який вчив юнака читати і писати. Тоді ж у нього проявився неабиякий потяг до малювання. На щастя, його поміщик пан Енгельгард побачив незвичні здібності хлопця. Вже в Петербурзі, забажавши зробити з свого кріпосного Тараса домашнього живописця, пан посилає його на 4 роки в навчання до різних живописних справ цехового майстра Ширяєва. Майбутній митець захоплюється санкт-петербурзькими білими ночами, змальовує у літньому саду скульптури. Він знайомиться із земляком-художником Сошенком, згодом з Брюловим, Григоровичем, Жуковським, Венеціановим, Гребінкою. Петербурзькі друзі Шевченка розробили план звільнення з кріпацтва молодого талановитого художника.
Для цього у 1838 році вони розіграли у лотерею портрет Жуковського, написаний Карлом Брюлловим, і за виручені 2,5 тисячі карбованців викупили Тараса в Енгельгарда. Наступного ж дня після виходу на волю Шевченко почав відвідувати заняття в Академії мистецтв і став
Але це не відбило хист до навчання та малювання.
Дякуємо, цікаве повідомлення. На другому місці який з пунктів ви поставили, Юлечка?
Купити людині волю.
Ти вважаєш, що це треба купити людині волю. Приймаємо, діти? Приймаємо цей варіант купити людині волю. А Андрій нам допомагає з'ясувати, а чому саме такий пункт може бути на другому місці.
Найбільше хотіли викупити талановитого кріпака, це були Карп Брюллов і Олексій Венеціанов. Вони його хотіли
Вважаю, що це може бути між пензлем і словом. Приймаємо цю версію. А чому саме такий пункт у долі Тараса міг би бути наступним, Ліза?
Прийнятий до Академії мистецтв, Тарас стає улюбленим учнем Брюллова, але водночас його захоплює світ поезії. Спокуса словом перейшла до Шевченка ще в останні роки його кріпацького стану. На клаптиках паперу і картону він поміж малярської роботи мережив перші поетичні рядочки. Тривалий час він крився із цією своєю химерою, не бувши впевненим у собі та будучи.
Питання. В чому ж ці академічні клопоти? Яно, тобі слово.
В 24 ще кріпак, в 47 академік, і поміж ними 10 років нудьги та виття за любов'ю. Коли ж ти жив, наш гордий поете? Коли ж ти, Господи, написав про те, що тобі було заборонено писати? З якої такої бумаги ти зробив собі оту сіру книжечку, ховав її за халявою, носив з собою у чоботі, як той вовк-сіроманець оглядався, боявся за неї, складав слово до слова в самотині? Коли і як з'являлися перед тобою тисячі й тисячі душ за відкрите лагідне серце, його чистий живий розум?
Ой, дякуємо, дякуємо тобі. А тепер прошу до вашої уваги кілька числівників. Що вони означають у долі Тараса Григоровича Шевченка? Отож, перший числівник, Анастасія, прошу тобі слово.
12 років він осиротів.
Наступний числівник, дивимося сюди. Що означає такий числівник, Андрію?
Цього року було звільнено Тараса Шевченка від кріпацтва.
Правильно, молодець. Наступно, що це означає цей числівник, Євгеній?
Це сума, за яку викупили Тараса Шевченка з кріпацтва.
Добре. Далі, що цей числівник означає у біографії Кириле?
Це перше видання Кобзаря.
Рік першого видання Кобзаря. До речі, це видання було досить найякіснішим за життя Тараса Шевченка.
Найякісніше було.
Наступна така собі цифра коротесенька. Дмитре?
Це число означає кількість Творів у першому Кобзарі.
У першому виданні Кобзаря, дякую. А далі про що говорить така дата вам, Анечка?
Цього року Тарас Шевченко вступив у Кирило-Мефодіївське братство.
Так, ну і остання дата, подивіться на неї, прошу. Хто? Яночка? Силу і могутність його слова. І при цьому він залишався жити під гаслом. Яна говорила: караюсь, мучуся, але не каюсь. Слово його живе, воно звучить і в віршах, і у піснях. До вашої уваги «Реве та стогне Дніпр широкий», який виконує дитина 9 років.
Та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Of the languages of the world. The poem The Mighty Dnieper was also translated into English. Let's listen to it.
Rolls and bellows, the wind in anger howls and raves. Down to the ground it bends the billows, and mountain high leaps up the wave. The pale-faced moon peek out the moment, to peek out from behind a cloud, like a note upon the ocean. It first dips up and then dips down. The cocks have not proclaimed the morning, there not a sound as yet of man. The owls in glades call out their warning, and ash trees creak and creak.
Заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото й я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Яку?
Незважаючи на те, що заповіт Тараса писався без назви, без заголовка, у виданні 1867 року редактор додав свого заголовка. Такий він на сьогоднішній день є. Він зберігся, він став досить таки символічним, і він же, цей вірш, залишається тією бойовою програмою кожного українця-патріота. Він закликає на боротьбу. А дієслова наказового способу «поховайте, вставайте, порвіте» говорять про те, що мрії обов'язково здійсняться. Заповіт перекладено англійською мовою.
So let's listen to the English translation of this poem. It was translated into many languages, and it was translated into English too. Let's listen.
When I die, please bury me somewhere in the grave, among lines and widely fields in beloved Ukraine, among fair lands and fields, Dnieper's waters pouring. I could hear, I could see how the river roaring, when the blood will run away to the deep blue sea. There I level fields and rocks. Please remember me.
And I fly to God, forsake, to pray for me fall, but till then I don't have soul, I don't have God at all. Bury me and rising up, break the chains for God. Go ahead and sprinkle freedom with the Fleming's blood. And in big and newer family, witches will be free, I would say, do not forget, please, remember me.
Бути такою мужньою, вольовою людиною, щоб, будучи гнаним, переслідуваним, кілька разів уже заарештованим, продовжувати писати про любов свою до рідного краю, до рідної землі. Ви знайшли у Кобзарі, очевидно, такі рядочки, тож прошу до
Аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степів, ланів мріють, меж ярами над ставами верби.
Послання. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України.
Мене сумно на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, і, неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пов'яне батько з сином, не скаже син, ох, не однаково мені.
Дякуємо. Аня, ти яку поезію обрала?
Я підібрала поезію цю з циклу «В казематі». Чи ми ще зійдемося знову? Чи ми ще зійдемося знову? Чи вже навіки розійшлись? І слово правди й любові в степи й дебрі рознесли? Нехай так. Не наша мати, а довелося поважати. То воля Господа. Годіть, смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту.